Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Сподіваюся, у вас все добре, ви живі, ви здорові, як родичі гарбузові. Хто пам'ятає ще цей віршик? Колись ми вивчали його у школі, здається. Гаразд, вже теж не пам'ятаю. Вже, знаєте, пам'ять не та, старость не радость і таке. Гаразд, я сподіваюся, ви готові почути підказочки від Таро, від сьогоднішнього Таро. Навіть не знаю, як Таро називається, і коробки не бачу поблизу ніде. Не бачу. Гаразд. Хтось десь питав, але я не пам'ятаю. Так, гаразд, поїхали. Карта номер 1. У нас випадає нульовий аркан, і це говорить про, вірніше, це дурень або блазень, хто як хоче, це нова можливість, новий період в вашому житті. Тобто, значить, сьогодні ви починаєте життя спочатку. Хтось прозрів, хтось починає якесь навчання, у когось, можливо, народилася дитина. Хтось купив поросятко, щоб до весни, верніше, до осені відгодувати до зими. Хтось посадить сьогодні город і буде чекати. Це якийсь початок. В кожного він буде свій. Це емоційний також початок. Це людина хоче щось пережити. У когось починається якась, знаєте, як це називається, абентоя, екшн. Як це називається? Пригоди. У когось починається якась подорож, пригоди, хтось їде у відпустку. Ви знаєте, ця карта говорить, сприймайте все, не заморачуйтесь в першу чергу, сприймайте все так, знаєте, свободненько, трошечки розслабтеся, ця карта теж каже. Карта номер 2. Десяточка кубків. У когось дійсно сімейне щось, хрестини, родини, юбілеї сьогодні, у когось, ну, маю на увазі. І не має значення, коли ви саме подивились це відео. Саме в той момент, коли ви це відео відкрили, вам потрібна ця інформація. Дивіться, це може бути якийсь юбілей, не має значення, весільний юбілей, тобто вашої сім'ї, якась дата на роботі, теж щось приємне таке. Це карта, знаєте, по повній програмі, як би це сказати, весела, радісна, це удача, це перемога, це успіх, це все настільки добре. Це закінчення, кінець буде прекрасний. Тобто сьогодні кінець чогось, якогось періоду, щаслива якась дата, ось, і хороше закінчення. Це емоційний день. Взагалі-то, якщо я не помиляюсь, я роблю це карту на понеділок. Зараз я точно подивлюся.
Так, кудись я не туди. У нас що? Червень. Ага, 10 число. Ось, тому, в принципі, дивіться, 10 число. Це і десятка сьогодні. Тобто, це дуже щось таке знакове. Запам'ятайте цей день. Щось сьогодні дуже у вас відбудеться дуже приємне і знакове, мої дорогенькі. Радість якась. Не хочу казати, що звільнення якоїсь території або ще щось. Це і воз'єднання сім'ї, до речі, теж. Карта номер 3. Світ. Дивіться, у нас сьогодні дуже хороші карти випадають. Світ говорить теж про завершення якесь, про якесь хороше завершення, підписання якихось угод. Тобто можете сьогодні підписувати. Це і може бути карта і примирення, якщо ви з кимось сварились. Це і сусідами, і колегами, і домашніми. Це воз'єднання знову. Це домовленості можуть бути, і, як я вже сказала, підписання якихось документів, договори якісь, укладання якихось договорів. Ось. Хтось, можливо, поїде за кордон. Ось. Хтось, якась справа закінчиться добре. Успішне закінчення якоїсь справи. Ось, якось так. Ну, в принципі, карта хороша, будьте відкриті до нового. Тому що оце завершення, а це нове. Так само ось ці дві карти можна трошечки прирівняти в тому плані, що це завершення і одночасно новий початок. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!